Наразі в країні гостро стоїть проблема з розселенням внутрішньо переміщених осіб з тимчасово окупованих територій та територій бойових дій. Тому за допомогою 3D-графіки можна змоделювати модульний будинок для переселенців, який буде відповідати всім параметрам та характеристикам реального об'єкта. Актуальність 3D моделювання відіграє важливу роль у житті сучасного суспільства. Сьогодні воно широко використовується у сфері маркетингу, архітектурного дизайну та кінематографії, не кажучи вже про промисловість. Сучасна комп'ютерна графіка дає змогу втілювати дуже реалістичні моделі, крім того, створення 3D-об'єктів займає менше часу, ніж їхня реалізація. 3D-технології дають змогу уявити модель з усіх ракурсів та усунути недоліки, виявлені в процесі її створення. Візуалізація об'єктів за допомогою комп'ютерних програм дає кращу змогу уявити майбутній проєкт у реальності, такі моделі справляють глибоке враження. Метою проєкту є вивчення можливості середовища тривимірного моделювання, способи побудови 3D-моделі і застосування на практиці свої знання в програмі Blender. Припустимо, що за допомогою програм для моделювання тривимірних об'єктів можна створити об'єкт «Модульний будинок для переселенців», що значно спрощує процес проєктування житлового комплексу для людей з тимчасово окупованих територій та територій бойових дій. Побудова об'єкту відбувалася в декілька етапів, а саме: перше, я створив фундамент, на якому буде знаходитися сам будинок. Друге, далі йде сам процес створення будинку. Стіни будинку створилися з такою фігурою, як видозмінний куб, дах за допомогою функції Subdivide, сунув її по осі Z. Після зробив двері та вікно окремим від будинку об'єктами, витиснувши їх всередину. Третє, надав об'єму даху і згладив гострі кути за допомогою функції Bevel. Четверте, створив ручку двері за допомогою кулі, дверну та віконну раму зробивши окремим об'єктом, а потім висунувши їх уперед, надаючи об'єму. П'яте, димар зробив за допомогою видозмінного куба, а потім вибрав і відокремлив дві точки, щоб зрушити нижній полігон по осі X до такого вигнутого вигляду. Шосте. Після створення цегли з видозмінного куба, для того, щоб вона була так рівно на даху, використовувавши клавіші G плюс Ctrl, далі за допомогою клавіш Alt-D копіював таку саму цеглину і розмістив в потрібних мені місцях. Сьоме. Таким самим чином зробив цегляний димарій. Потім, закругливши кути у фундаменту за допомогою функції Bevel, а також створив газон, виділивши потрібним об'єктом, зробив його незалежним і збільшив його висоту. Сьоме. Створивши новий об'єкт для заливки кольору, як підсумок, була проведена робота по створенню тривимірного об'єкта модульний будинок для переселенців. Використання Blender 3D для візуалізації архітектурних проєктів дозволяє: перше, отримувати процес роботи у середовищі, друге, можливість створення реалістичних моделей, третє, можливість перегляду проєктів у тривимірному просторі, четверте, можливість використання Blender 3D разом з іншими програмами.
Середовище моделювання Blender я обрав як робочий інструмент для свого проекту, оскільки програма багатофункціональна, а також є версія українською мовою. Blender є унікальним симбіозом якості та доступності. Тут є інструмент для створення якісних 3D-моделей, накладання на них текстур, подальшої анімації та постобработки відео. При цьому Blender постійно отримує всі нові можливості. Працюючи над цим проектом за допомогою програми для створення тривимірних об'єктів, можна створити об'єкт "Модульний будинок для переселенців", який значно спрощує процес проектування житлового комплексу, адже це середовище має широкий спектр можливостей для реалізації поставлених завдань.